Про це ми говоримо далі. Президентка Всеукраїнської асоціації районних та обласних рад, голова Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю студія.
Пані Тетяно, наскільки важливим і необхідним було це рішення саме зараз? І чи отримували ви запити від депутаток місцевих рад про е, таку необхідність їм виїжджати за кордон?
Дякую за запрошення. Насправді дуже приємно, що наша прем'єр-міністерка Юлія Свириденко цим питанням е, стурбувалася, тому що і наша асоціація зверталася безпосередньо до уряду з приводу цього питання. Я знаю, що представники інших асоціацій також робили це звернення щодо виїзду за кордон саме жінок. Дійсно, наразі це було фактично неможливо, і жінки, ну, якщо говорити по статистиці, я не можу сказати, що вона вкрай критична з приводу складання повноважень, але вона є. Я зараз озвучу там певні цифри, якщо говорити за обласні та районні ради України, яку асоціацію я представляю, це було чотириста сімдесят одна жінка, яка склала мандат, п'ятдесят дев'ять – це депутатки обласних рад і, відповідно, чотириста дванадцять – депутатки районних рад. Якщо говорити за Харківську обласну раду, яку я наразі очолюю, прифронтовий регіон, в нас за цей період двадцять один депутат склали мандат і лише шість жінок з цієї кількості. Тобто мова йде про те, що дійсно жінкам було вкрай важливо мати можливість виїжджати, але все-таки мені приємно також як очільниці, як жінки, говорити про те, що багато жінок, які працюють в місцевому самоврядуванні і розуміють, що обрання їх виборцями – це велика відповідальність в тому числі. На мою думку, я завжди тут дискусійне, дискусійне, дискусійне питання, що дійсно гарно працювати депутаткою, головою ради, громади, коли немає війни в Україні і спокійна ситуація. А працювати, коли військовий стан, особливо це коли прифронтові регіони, громади, це дійсно виклик і для жінок, в тому числі, які займають ці посади. Але постанова важлива. Вона наразі, ну, я вважаю, що прийшов час її все-таки прийняти, тому що про неї давно вже чекали і говорили всі представниці місцевого самоврядування. Звісно, є питання саме щодо посадовиць органів місцевого самоврядування, про які зазначив перед, переді мною спікер, що вони цієї можливості не мають, вони би хотіли цю можливість мати. Знову ж таки, питання дискусійне. Хтось говорить про те, що вони отримують заробітну плату, тому тут має бути інше відношення. Але я як жінка тут скажу, що в принципі, якщо посадовиця в законний спосіб мала би можливість виїхати у від... не у відрядження, а у відпустку, наприклад, за кордон, можливо, це було б непогано. Сьогодні цю, цю, в цій постанові цього пункту немає. Це не критично. Я чула, що законодавці говорять про те, що вони також будуть з приводу цього ініціювати, можливо, звернення. Тому будемо чекати, можливо, з посадовцем також буде питання вирішене.
Пані Тетяно, як ви наразі співпрацюєте з Держприкордонслужбою, тому що от речник Андрій Демченко вчора нам розповів про те, що вони очікують на списки, так, які мають їм подати для того, аби вони внесли в базу.
Це
Допоки ці списки ще не сформовані, ці жінки не можуть перетинати державний кордон. Скільки це займе часу?
Ну, насправді це займає часу небагато. Фактично кожна рада вже наразі е, ці списки подає. Е, ми вже їх, е, як наша рада обласна Харківська, вже їх подала. Тобто ми е, лише там хотіли б дещо врегулювати питання, тому що є депутатки, наприклад, ради, і, і вони працюють посадовцями, тобто в них дублюється і депутатка, і посадовець. Тут ми хотіли б отримати невелике роз'яснення від прикордонної служби, я думаю, що ми оперативно його отримаємо. А фактично ці списки ми оновили на протязі трьох днів, відправили до прикордонної служби України, і це не є великою проблемою насправді. Тому вони мають бути, дуже, дуже важливо, щоб вони були оперативно вже в базі на прикордонних пунктах перетину кордону, щоб вже жінки, які перетинають кордон, розуміли, що вони в цих списках є, щоб це пройшло оперативно. Думаю, буде все добре.
Так, і ми уточняли в нього вчора, чи може до того часу, поки ці списки будуть сформовані, депутатка прийти з певним супровідним документом від свого місця роботи.
Так.
Він сказав, що ні, мають бути сформовані чітко вже онлайн-база, за якою вони будуть робити цей пропуск.
Пані Тетяно, у мене ще до вас питання з приводу вашого особистого досвіду за той період, коли не було можливості, немає можливості виїжджати за кордон.
Так, так, так і є.
Можливо, були можливості, які були втрачені щодо допомоги і Збройним силам України, роботі, наприклад, місцевих рад. Чи можете поділитися своїм досвідом щодо цього? Чи були такі ситуації?
Міжнародної співпраці волонтерських, можливо, організацій.
Ну, я буду говорити за себе особисто як голова обласної ради, там і за депутаток, з якими я працюю, спілкуюся. Наразі ми мали можливість виїжджати, звісно, лише за запрошенням і лише е, в рамках співпраці з там, Комітетом європейських регіонів чи з е, Радою Європи тощо. В кожного були різні запрошення. Ну, е, моя думка така, що якщо є бажання працювати, то дійсно ми нічого, нічого не втратили, ми працювали активно і спів, ну, працювали з міжнародними партнерами і мали можливість виїхати. Ну, тільки відповідно до запрошення, це зрозуміло. За свою каденцію, очолюю раду я більше чотирьох років вже, за цей період військового стану я виїжджала безпосередньо лише по запрошенням, і один раз я виїжджала як мати двох неповнолітніх дітей. Я спробувала, чи працює ця опція, опція, відверто кажучи, так, вона працює, хоча я, я і посадовець, я була в відпустці, прикордонники мене випустили на тиждень з двома неповнолітніми дітьми абсолютно спокійно. Наші депутатки також, жінки, виїжджали, тому хто мав запрошення, ті працювали і все було добре. Ну, звісно, можливо, хтось десь вважає, що не допрацювали, волонтери, я дивилася там, ну, і жінки-депутатки мали, може, може, не допрацювали десь. Але я вважаю, що не критично це було насправді.
Тобто і нових можливостей, якщо говорити зараз про ситуацію, коли можна вільно пересуватися з будь-яких причин за кордон, чи можуть відкритися нові можливості для залучення додаткової допомоги, посилені співпраці з міжнародними партнерами, які також бачать ситуацію в прифронтових регіонах і хотіли б долучитися?
Ну, точно так, стовідсотково, тому що коли вже ми раніше їздили лише по запрошенню, до, щоб отримати запрошення, повинна бути певна співпраця, переписка, емейли, онлайни і так далі. А тут фактично ти можеш виїхати, провести зустріч вживу зі своїми партнерами міжнародними, хто допомогу гуманітарну може надавати, і вже не отримуючи це запрошення, починати цю співпрацю і далі вже налагоджувати для того, щоб отримати результат в регіоні або в громаді. Звісно, це полегшує шлях, тому що ну, не зразу всі міжнародні партнери і неурядові інституції європейські готові давати запрошення всім депутаткам або посадовим особам. Тому, якщо можливість є виїхати на якийсь там форум або на е, зустрічі без е, цього запрошення додаткового, то, звісно, це дасть можливість нашим депутаткам. Я дуже розраховую на те, що це не буде лише просто туризм, насправді, тому що зараз дійсно хочеться і відпочити з одного боку, але будемо відпочивати після завершення війни, після перемоги. Тому в моєму випадку залишається все, як і було, тому ми працюємо, напрацьовуємо далі своїх партнерів, а наші депутатки-жінки, я впевнена, що вони ще більше з повною силою зможуть співпрацювати і долучати і інвесторів, і міжнародних партнерів, кожна в свою громаду або в раду.
Ну що ж, ми будемо стежити за такими урядовими рішеннями і за результатами його. Дякуємо вам, що знайшли час долучитися до Суспільне студія. Тетяна Єгорова-Луценко була з нами на зв'язку, президентка Всеукраїнської асоціації районних та обласних рад, керівниця Харківської обласної ради.